Новий українець в Челсі? Так, ми не помиляємось. Це новий українець в Челсі. І це може бути Андрій Лунін. Перейти до Михайла Мудрика. Буде прикольно побачити дует двох українців Андрія Луніна та Михайла Мудрика. Напишіть в коментарях на вашу думку, як вам буде такий дует в Челсі Андрій Лунін та Михайло Мудрик. Вчора Ігор Циганик у своїй авторській програмі розповів щодо чуток Андрія Луніна.
Андрій Лунін може перейти в Челсі до Михайла Мудрика. Чи будуть Андрій Лунін та Михайло Мудрик вражати в Челсі, як в Жироні роблять Артем Довбик і Віктор Циганков? Ну, по-перше, я... От всі, ви знаєте, вже два роки відправляють кудись Луніна, а він залишається в Реалі. В нього хороша, в нього хороша ситуація в Реалі. Він зараз, ну, він може грати. І я вам хочу сказати, Куртуа, ну, він так само, ну, він не, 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 не вічний. Лунін молодий голкіпер. Йти з Реалу, ну, якщо ти вже там, і ти маєш ігрову практику, він має ігрову практику, він, в принципі, має хорошу пресу. Ну, чи є сенс? Можна дочекатися свого шансу в Реалі. Він молодий хлопець, в нього ще буде цей шанс. І багато шансів ще буде. Ну, я, ну, знаєте, кажу, де його тільки не посилають, Челсі, ще там щось, ще там щось, помінятися на Кепу. Та, ну, я думаю, що Анчелотті, він досвідчений, він розуміє, і я думаю, що він розбереться. Але я не думаю, що зараз можна говорити про те, що о, Лунін вже взимку може залишити Реал. З приводу літа, ну він же, Лунін зараз почав працювати з Мендешем, один з найкращих агентів світу, і звичайно, що Мендеш може там зробити якісь певні кроки для того, щоб перевести його і знайти йому потрібну команду. Але найголовніше те, що він там повинен вже грати. Вже переходити треба, тоді потрібно грати. З Реала йти в умовну, знаєте, якийсь умовний клуб середнячок не має сенсу. Якщо йти, то йти в топ. І там мати місце в основі. Зараз він в Реалі. І він має, і я бачу, що він себе почуває достатньо комфортно. І це помітно навіть по матчах, по тому, як він виступає, по тому, як він веде себе, як він дружить з Беллінгемом. Це хороша атмосфера. Таке не часто трапляється. Це важливо.
Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо. На мою думку, Лунін перейде в Челсі. На вашу думку напишіть в коментарях. Буде цікаво почитати вашу думку. Ну що ж, чекаємо трансферне вікно.